Сьогодні ми розглядаємо тему адміністративно-територіальні зміни, зовнішньополітична діяльність Української Радянської Соціалістичної Республіки. Бачимо, що питання всього світу, поділу світу, чи буде світ біполярним, ще почали розглядатися з моменту Тегеранської конференції, яка була у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Також потрібно зазначити, що глави держав вирішували, що, як, кому, які території будуть належати. Потрібно сказати, що на той час Україна була квазідержавою, яка не була повноцінним суб'єктом міжнародного права. Ніхто не враховував її думку, тому що все залежало від планів союзного центру, тобто від Москви, як це чітко зображено на цій карикатурі. Цілі, які переслідувала Москва, хотіла, щоб Білорусія та Західна Україна проголосила акт воз'єднання і збільшити також хотів Радянський Союз свою територію за рахунок приєднання Західної України та врегулювання саме територій біля України, щоб впливати на міжнародну спільноту. Дмитро Мануїльський писав статут, де чітко зазначалося, що українська делегація як самостійний член буде приймати якісь рішення. Але ж ми всі знаємо, що рішення, які приймати, казали з центру Радянського Союзу. Зверніть увагу на цю дату. Період було створено Генеральну асамблею ООН. Україна брала участь в економічній та соціальній раді, в комісії з прав людини, статистичних комісіях, комісіях народонаселення, фіскальній комісії. І також у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році війшла до Європейської економічної комісії. Протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого років була непостійним членом Ради безпеки ООН. Ряд організацій, в яких ще була Україна. Також ми повинні ознайомитись з основними датами підписання договорів щодо врегулювання території українських земель. Це були такі країни, як Чехословацька Республіка, Польща, Румунія. Обов'язково знаємо дату приєднання Кримської області до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Першим кроком на шляху, як ви бачите, це вирішення питання з Польщею. Було утверджено, що більшість територій етнічних земель вона відходила до Польщі. У зв'язку з цією політикою було проведено чотири етапи депортації українців, тому що було встановлено санітарний кордон, де не мали права проживати українці. І ми визначаємо таким чином операцію «Вісла». Це насильницьке вивезення українців з їх етнічних земель проживання.
Бачимо, що двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Мукачево було скликано з'їзд народних комітетів, було схвалено маніфест про воз'єднання Закарпаття з Українською Радянською Соціалістичною Республікою і запам'ятовуємо, що це у нас було двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Бачимо ще зміну українських територій і врегулювання якраз кордону з Чехословаччиною. Це в нас перший такий договір тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і остаточний тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Таким чином, визнання факту входження Закарпатської України до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки повністю ліквідував Закарпатську Україну як державне утворення, і радянське керівництво отримало важливий стратегічний плацдарм для посилення свого впливу в Центральній та Південно-Східній Європі. Також було встановлено кордон з Румунією і запам'ятовуємо дату десяте лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Румунія відмовлялася від претензій на Буковину, на Хотинщину, Ізмаїльщину і юридично закріплювала свої кордони, які були встановлені в тисяча дев'ятсот сороковому році. Обов'язково дев'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого передача Криму до України. Бачимо плакати того часу і пам'ятаємо, що означає термін «холодна війна». Хто не пам'ятає, його потрібно пригадати. Плакати того періоду. І приходимо до висновків, що зародилася сучасна українська дипломатія завдяки такій діяльності, як Організація Об'єднаних Націй. Були перші спроби міжнародних відносин. Вона намагалася влитися в міжнародну спільноту. А вже більш успішною це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.